Ми зібралися в ліс. Так я себе зловила на тій думці, що ніби, ну, а раптом щось дивне, щось буде, що розказати, показати. Шукаємо дива. Але ж так себе думаю собі, хм, сам ліс – це диво. Дуже диво. Ліс нам, гуцулам місцевим, помагав не тільки літом, так прийнято гриби, ягоди, ні. І в цю пору, і в пізню пору, і перед зимою ліс допомагав дуже. Тому що, починаючи з того, що заготовлялись хворост, ото, ото такі гілочки збирали на розпал. До речі, я це зараз роблю, на розпал у печі. Вони сухенькі, їх у в'язочку і додому. О, і дрова он скільки лежить, от гілля, і це збирали. І також листя збирали. О, якийсь грибочок ще є, ще не, ще не вмер, ну не будемо його брати. О, листя збирали, згрібали листя. Теж ще й я в молодості пам'ятаю. Збирали листя, мішками несли додому, щоб було постелити худобі, поросяткам, козам, хто тримає дома у стайні. Як утеплення мішками утеплювали хліви, у кого холодний. Завжди заготовляли листячко, возили. Так що ліс помагав. І сам місцевий житель, гуцул, він себе не може уявити без лісу. Так воно є. Така вона, наша матінка природа. О, здається, буде падати дощ, а може і сніг. Все-таки двадцяте листопада. <laughs> А ось оленячі ріжки. Молоді, але вже пришваркнуті морозом. Бачите, тут оце мороз їх цілував. А тут зовсім свіженькі, такі гарні. Правда, мало їх. Збирала би, пожарила, але дуже мало. Хай ростуть. Може, хтось прийде і візьме собі. Дуже смачний гриб. О, а тут ліс горів. Тут був зруб, зробився зруб. Знаєте, матінка природа завжди допомагає людині вижити, прожити. Але як тільки споживання, виживання людини, ну, природних засобів, споживання перетворюється в наживу, Заноситься, наноситься непоправна шкода довкіллю. Якось воно так є. Та й не тільки з лісом, та й не тільки з горами, а у всьому так. От природа сама людина бере, і природа то все, все має бути баланс. А коли це стає ота тонка грань переходи від споживання до наживи, тоді дуже непоправна шкода, дуже. От уявляєте собі, колись давно отут було, ну так можна сказати, господарка, обійстя. Бачите, воно мури. Оце люди колись так відгорожувалися. О, бачите, воно остатки мурів. Ну, це, напевне, років сто тому. Вон там, напевне, був садок. Багато є таких місць. Позлізали люди вниз. О, прогрес. І вже ніхто не хоче лазити до гори. <laughs> О, бачите, он, он огорожа. Он, типу, така огорожа була, лише лишилися остатки мурів. В основному гуцули обкладалися мурами і вориною, ну худоба. Коли того, то паркан робили такий поперечний з цього. О, бачите, отут було обійстя, була хата. А зараз уже й сліду немає. Там далі село. А леді не може натішитися. Ну, ну що моя дівчинко? Бігає, листу багато, чистить свою шубку. <laughs> О, яка краса, правда? Ну, для тебе, леді. О, давай, давай, давай. Ой, ой, який кайф, правда? О, ні одній міській собаці навіть таке не снилося, правда? Так, десь ти моя красуня.